Давайте ще трішки подивимося на полички настінні. Ось такі за таку ціну. Може, кого цікавить. Ось така біленька, тисяча сто п'ятдесят. Ось така, тисяча шістсот п'ятдесят. Поличка. Ось така одненька, будь ласка, така ціна. А, їх дві, мабуть, тут. Бачите, то тоді та, тоді ще більш-менш. шістсот ось така. Ось така. Такої конструкції поличка. Ось така настінна, тисяча сто п'ятдесят. Непоганий вибір. Так. Ось така, сімсот п'ятдесят. Ось така вона буде. Такий столик. Теж може бути як підставка під квіти. Ось така дерев'яна на коліщатках теж майже дві тисячі. Ну і ціни, бачите, такі шафи. Зараз вони ось такі цікаві, що закривається на замочок, розбирається. Так, отут ще нас може зацікавити. Поличка триста сімдесят п'ять, це буде чорна. Ось там, наскільки я розумію, це пластик. Може, з гарного пластика. І ось така сімсот гривень дерев'яна. Тисячу. Ось так. Тут шістсот буде ось така на два поверхи. Це полиця, бачите, для взуття, але я її розглядаю як можливість бути під квіти. Це вже прихожа більш, звісно, три тисячі. Ну, ось так. І тут уже для квітів нічого я не бачу цікавого. Так що отак я вам трошечки пройдусь, покажу. Раз ми вже тут. Оце я вам ще хотіла показати стаканчики, склянки. Вони йдуть такі, як для ванних потреб. Ну, це пластик. сімдесят гривень. Ну, це, то, звісно, кераміка триста майже. То вони можуть бути теж гарненькі такі під кашпо для квітів. Така гарна скляночка. Ну, правда, ціна триста п'ятдесят.
Ось така двісті, триста теж. Така банка. Ось такі. Це цікаво, звісно, теж. триста п'ятдесят. Велика, гарненька. Теж. Ну, цінник, звісно. Ось такі. Цікаво, да. Це пластик і така ціна. Дивна. Миска. Така мисочка. Під кокос зроблена. триста двадцять п'ять. Такий плетений набір. Там маленька і велика. сто вісімдесят п'ять. Ну, те, що я хотіла ще побачити тут. Таке теж, що може бути під квіти. Отакий ще короб є. шістсот п'ятдесят. Ось такий кошик теж настільний може бути. Ну і все тут більш такого для кошик такий. Ось така ціна. сто двадцять п'ять. Ну і все, дякую вам за увагу, за перегляд, за вподобайки. Будьте здорові. Пока-пока.